Дерев'яний 3D пазл танка Абрамс. Відкрийте для себе світ військової техніки з 3D-конструктором танка Абрамс. Ви зможете скласти одну з найвідоміших бойових машин сучасності. Кожен елемент конструктора створений з високою точністю, відтворює реалістичні пропорції та вигляд танка Абрамс в масштабі 1 до 35. Він виготовлений з високоякісних та екологічно чистих матеріалів, а саме деревини ХДФ з УФ-друком. Деякі частини танка мають рухомі елементи, що додає реалістичності та інтерактивності. Танк пересувається на гусеницях. Колеса крутяться. Башта обертається на 360 градусів. Дуло підіймається на 30 градусів. Зенітний та станковий кулемет теж рухомі. На башті є два відкидних люка. Попереду танка кріпиться мінний трал, який може перебувати у двох положеннях – похідному та бойовому. На самому танку нанесена українська символіка, білий хрест, символи ЗСУ, герб, а також вогняні кулаки. На мінному тралі зображені очі, які відстежують міни. До комплекту входить міцна картонна коробка із зображенням танка, допоміжні елементи, стілус та наждачний папір, 4 кольорові плашки з деталями, одна з них двостороння, та 3 чорних, одна з них меншого розміру. В коробці є посилання на електронну інструкцію у вигляді QR-коду. Покрокова інструкція допоможе вам скласти модель, навіть якщо у вас немає попереднього досвіду. На YouTube-каналі виробника є відеоінструкція з процесом складання моделі. Паперову інструкцію можна замовити додатково з доплатою. Складання конструктора розвиває технічне мислення, увагу до деталей та дрібну моторику. 3D-конструктор від 3DBRT – це не просто модель, а справжня пригода для любителів техніки та історії. Це чудовий подарунок для дітей і дорослих, який може стати першим кроком до захоплення інженерією або військовою історією. Після завершення складання ви отримаєте не тільки задоволення від процесу, але й чудовий експонат для своєї колекції. Танк Абрамс є частиною ексклюзивної колекції моделей військової техніки від 3DBRT, серед яких є танк Т-64 і Леопард, танковий тягач, ЗСУ Гепард, БМП Бредлі, ЗРК Петріот, Нептун, винищувач F-16 та багато інших моделей, які ви можете побачити на нашому сайті.